Фармадол таблетки від головного болю.
Отже, реформа української освіти триває. З першого вересня в школах з'явиться новий предмет «Захист України», а навчальні заклади перейдуть на офлайн освіту. Щоправда, лише ті, які можуть гарантувати стовідсоткову безпеку навчального процесу. Усе це, а ще як пройшла вступна кампанія в Україні, докладно обговоримо з міністром освіти і науки Оксеном Лісовим. Доброго ранку.
Оксене, вітаємо. Ну, слухайте, наша зустріч була першою після того, як тільки вас призначили на цю посаду. Ви прийшли в студію «Сніданку», за що вам вдячні, і тоді попросили, ну дайте трошки часу розібратися і війти в курс справи і так далі. Я думаю, що час минув, ви вже більш предметно можна говорити. Які ви зараз на цьому етапі можете окреслити ключові проблеми в освіті України?
Ну, ви розумієте, перш за все, перед тим, як говорити про проблеми, треба сказати про те добре, що ми маємо.
Угу.
І е, це люди в освіті. Е, ці роки, я беру і ковід, і виклики війни, вони проявили неймовірну стійкість наших людей в освіті. І кожен раз, коли я говорю про якісь проблеми, про якісь трансформації, яких потребує освіта, про якісь зміни, я перш за все говорю про те, що у нас прекрасні люди в освіті, які витримали неймовірний тиск, які зберегли сталість системи, які зберегли навчальні процеси, які зберегли свої заклади, свої школи, навіть колективи, які виїхали з окупованих територій, до сих пір продовжують триматись колективами і працювати, працювати зі своїми дітьми, з тими контингентами учнів, які так само виїхали за межі е, своїх рідних регіонів і навіть за межі країни. Але, е, безумовно, освіта потребує трансформації. І це не мова про українську освіту. Будь-яка освіта, будь-яка система освіти повинна постійно працювати над своєю модернізацією. Тому що освіта – це те, що готує людину для завтрашнього дня. Для завтрашнього, не для вчорашнього.
Які напрямки вже зараз треба модернізувати? Що, що це таке?
По-перше, в цілому, ви розумієте, якщо ми хочемо дійсно змінити систему освіти, ми повинні братися зразу за всі галузі. Повинні постійно займатися трансформаціями всіх галузей. І ми зараз працюємо над трансформаціями дошкільної освіти. Дошкільна освіта має достатньо великі проблеми, але має дуже високе значення, тому що хороша, якісна дошкільна освіта, безпечні умови і хороші можливості для розвитку дітей – це, по-перше, закладає основу в дитину для подальшого її руху, для її успіху в школі, для її успіху в житті у всьому подальшому. А по-друге, це можливість самореалізовуватися батькам, матерям, виходити uh-huh. на ринок праці, особливо зараз, коли нам потрібні робочі руки. Тому дошкільна освіта – це перша над трансформацією, перша галузь над трансформацією, якою ми працюємо.
Що саме? Конкретика. Зараз обговорюємо з експертами той комплекс реформ, який ми будемо там проводити. Відкриваємо доступ приватній ініціативі до організації дошкільних навчальних закладів. Відкриваємо швидкий доступ до професії, швидке навчання професії вихователя. Працюємо, звичайно, і я це буду повторювати на кожній, щодо кожної галузі, над зміною, по суті, соціального статусу викладача дошкільного закладу, вихователя дошкільного закладу, тобто заробітна плата. Uh-huh. Ну, от такий простий набір, над яким працюємо, і є маса деталей. Друге. Загальна середня освіта. Відновлюємо нову українську школу, відновлюємо цей проект, який прекрасно себе проявив. І е, сьогодні працюємо над відновленням субвенції на базову школу, тому що ми знаємо, що діти провчилися в молодшій школі, провчи, проявив себе проект нової української школи добре, е, хороші відгуки батьків, хороші показники результативності дітей в тих е, позиціях, які, на які спрямований, е, спрямована реформа була нової української школи, вийшли в базову школу і проект зупинився. І рік педагоги витягували це все на власному ентузіазмі, по суті, рятували цю реформу. Зараз ми, уряд виділив мільярд, півтора мільярди гривень на відновлення, по суті, реформи, на закупівлю обладнання необхідного для базової школи і для розграбованих шкіл, які, бо пограбовані школи на деокупованих територіях, та і молодша школа, яка була обладнана відповідним чином, отримує нове обладнання. Підготовку, перш за все, звичайно, вчителів. Далі старша школа, академічні ліцеї і професійні коледжі. Тобто ми учимось до дев'ятого класу, після дев'ятого класу ми йдемо або в академічний ліцей, або в професійний коледж, де навчаємося ще три роки. З професійного коледжу ми виходимо з професією вже на ринок праці після дванадцятого класу. З академічного ліцею ми йдемо в заклад вищої освіти і, звичайно, можливі варіанти. Ну і профтехосвіта, яку ми трансформуємо, ну і, звичайно, вища освіта і наука також.
Ну, тут треба окремо кожну нашу зустріч звужувати, так, до дошкільної, шкільної і так далі.
Я думаю, так.
Давайте почнемо зараз.
Думаю, так.
От ви минулого разу говорили, що для вас е, головним питанням це повернути е, школярів і студентів за парти до навчання офлайн. Цього вересня сядуть за парти школярі і студенти?
Ну, по-перше, про проблему. Три роки онлайн. Є учні шкіл, які прийшли в перший клас і жодного разу в школі не були. Підлітки, так, які найтаке важливіший для себе етап, в, особливо в психосоціальному розвитку, прожили без спільноти.
І природньо, що ці е, психосоціальні навички не розвивались, не, не було першого кохання, не було дружби, не було отих важливих, отого набуття е, важливих знань і вмінь, м'яких е, скілів так званих для дорослого життя.
Угу.
І природньо, що дуже багато людей хоче повернутися до очного навчання. І наше завдання як Міністерства освіти – забезпечити тим, тим, хто готовий повернутися, тим, хто хоче повернутися, всі можливості для цього, але без безпекові умови перед усім.
Днями Міносвіти повідомили, що з першого вересня в шкільній програмі з'явиться нова дисципліна, називається вона «Захист України», де, зокрема, будуть вчити дітей до медичній допомозі, топографії і роботі з симуляторами дронів. І тут о, варто спитати, як відбуватиметься навчання самих вчителів, аби вони могли фахово так надати цю дисципліну, викладати.
Ну, дисципліна, по-перше, не нова, вона є в програмі і вона вже навіть модернізовувалася рік тому. Наше завдання її дещо змінити, додати туди прикладних аспектів, таких корисних для повсякденного життя і тих, які, ну, знайдуть відгук для самореалізації дітей, для їх відчуття впевненості в собі в цій ситуації, в такій складній безпеці, в якій ми є. Зокрема, додаємо компоненти, посилюємо компоненти до медичної підготовки, даємо більше практики, даємо інженерію в частині управління і збирання безпілотних літальних апаратів, тобто, зокрема, дронів, квадрокоптерів. Даємо складову мінної безпеки, дуже важливо на сьогодні, тому що знаємо, яка катастрофа нас чекає, і вже маємо ми замінованість неймовірну території наших. І даємо компонент орієнтування в просторі, топографії, такі от складові. Вони не мілітарні, але вони, скажімо так, ці навички і знання подвійного призначення можуть бути як в мілітарному, так і в повсякденному житті корисними для людей.
Але контекст війни все одно і виживання.
Як реалізовуємо проєкт? Перше, залучили зараз громадські організації, які активно навчають уже і мінній безпеці, і міжнародні організації, зокрема ЮНІСЕФ, і громадські організації, які навчають самоуправління дронами, тактичній медицині тощо. Вони зараз навчають всіх охочих вчителів. Уже зараз стартував цей проєкт. Друге, зібрали робочу групу, яка зараз трансформовує програму дисципліни захисту країни. Запускаємо з першого вересня пілот, тестимо і після проведення пілоту запускаємо повномасштабно в систему.
Масштабно, масштабно.
Так, дуже важливе зараз питання, яке ми обговорюємо також зі своїми знайомими, які зараз за кордоном. От більше шести мільйонів українців виїхали за кордон. Там діти навчалися і в закордонних школах, і паралельно навчалися в українських школах. Цьогоріч доводиться стати перед вибором або залишитися навчатися за кордоном, або вибрати навчання в Україні і повертатися. Тобто дитина не має можливість навчатися і за кордоном, паралельно тягнути українську освіту, як це було раніше. Ви за чи проти е, такого, м, такої постанови питання перед батьками, що вибираєте або за кордоном, або в Україні?
Проти категорично. Наше завдання, і ми рухаємося в цьому напрямку, багато чого вже зробили, зробити так, щоб цього, цей вибір так жорстко не стояв перед людьми.
Угу.
Природньо, що в усіх фактично країнах є вимога навчатись в місцевих школах. Безумовно, що тягнуть дві програми надзвичайно важко, але з іншого боку і немає в цьому необхідності. Вже зараз ми дерегулювали деякі позиції, які вимагали цього.
Так.
Перше, ми зберігаємо місця за дітьми в школах, в яких вони навчались, у разі чого, якщо вони, наприклад, на якийсь період випадають з навчання, місця за ними зберігаються.
Так.
От, можна повернутися до навчання, доскласти різницю і повернутися до своєї школи. Друге, необхідно доскласти тільки український компонент. Українська мова, українська історія, література, український компонент. Навчатись можна тільки за українським компонентом. Ми більше того, ми зараз працюємо над утворенням такої дисципліни, інтегрованого такого курсу, робоча назва Global Ukraine, от, яка е, саме навчає україністиці, цьому українському блоку, і людина в будь-якому, в будь-якому куточку світу може проходити цей курс і, в принципі, отримують українську освіту.
Але чекай секунду, я просто хочу уточнити. Тобто зараз, бо я знаю, що мої знайомі, ну вони забирають документи зі школи, їм сказали, або ви навчаєтеся на цій школі, або за кордоном. І вони будуть забирати зі школи, тому що вони могли паралельно тягнути, це було складно. І дитини була мотивація далі потім батькам повертатися в Україну. А зараз, ну тобто їм сказали, забирайте документи. Ну вони...
От для того і існує канал один плюс один, запрошує міністра, запрошує наших колег, для того, щоб ми пояснили всі можливості, які є сьогодні.
О! Угу.
Сьогодні можна переключитись виключно на українознавчий компонент і е, тягнути буде набагато легше, тому що це максимум шість годин е, на тиждень треба буде займатися за українською програмою.
Угу. Угу. І питання друге, дискутивна тема – зарплатня для вчителів. І чи є ризик, що з першого вересня шкільним вчителям знову уріжуть зарплатню?
Е, такі ризики в нас не передбачаються. Ні, з першого вересня ніяких урізань не буде і бути не може.
Є відповідь, і бо у нас обмаль часу ще важливе питання. Замість армії в університет. Зараз в Україні триває мобілізація, як ми знаємо, щоб її уникнути, деякі чоловіки, як відомо, почали вступати у виші. Ми розуміємо, що і корумпованість почасти є в цьому питанні, спеціально, щоб отримати бронь від армії. Що думаєте з цього приводу?
З цього приводу я <laughs> можу тільки давати оцінку як громадянин, знаєте, в першу чергу. Ну, для мене це неприйнятна, неприйнятна така поведінка. З одного боку, кожен громадянин, звичайно, сам рішення приймає своєю совістю, потім живе, але що стосується самих вищих навчальних закладів, мене турбує тут організація фіктивного навчання найбільше.
А.
От, тому що якщо люди вступають в заклад вищої освіти і навчаються там повноцінно, ну окей, вони мають на це право, але ми маємо факти організації просто фіктивного навчання, коли люди не відвідують, вступають і не відвідують вище навчання.
Ой, багато так для вас питання, до глядачі кричать нарешті. У початкових класах по кілька підручників вже тих самих нових друкують, а для старшої школи підручників немає. Криком кричать наші глядачі.
Також проблеми з школами в Нікополі.
будуть
Пане Оксене, ми запрошуємо найближчим часом знов до нас, тому що ще місяць до нового навчального року звузуємо тему певні і розбираємося по максимуму. А ми долучаємо до цього і наших глядачів зі своїми історіями. Пасибі, Оксен Лісовий, міністр освіти і науки, був в гостях «Сніданку». Рухаємося далі.
З двадцять восьмого серпня
Суспільно корисний проєкт на один плюс один Україна.
Ми розкажемо нові історії реальних людей.
Я готовий був ночувати біля каналу. Ви у мене остання надія.
Ми дуже просимо з чоловіком про допомогу.
Щоб розібратися у резонансних справах.
Кристина не могла відкрити двері.
Він дійсно міг приперти двері палицею.
Перетворити проблеми на план дій.
Ми повинні від проекту звернутися до Генеральної прокуратури.
Повідомити соцслужбу.
Допомогти, шукати вихід, битися за правду.
Мріяла, що знайду сестру. Тепер нарешті я не сама.
Задля зміни країни на краще.
Ми прийдемо на поміч у розв'язанні складних питань.
Суспільно корисний проєкт «Говорить вся країна» з Олексієм Сухановим. Новий сезон з двадцять восьмого серпня о дев'ятнадцятій тридцять на один плюс один Україна.